Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий із уклінною подякою. А уклін в моєму виконанні це земний ось такий. Добрим людям із Донеччини, які от таку от кількість своїх палетів, які їм держава видає, там достеменно не знаю, чи там це якось пов'язане, чи просто гуманітарка, чи тому що їхній син молодий, здоровий, поліг трохи часу тому, так, у повномасштабці у боротьбі за Україну, у захисті України. Менше з тим, ці добрі люди тривалий час мене підтримують в найрізноманітніші способи, і оскільки у нас вже над носом осінь, під ранок геть свіженько, так, а я, нагадаю, живу в Нірках, де особливо свіженько, то мені от подарували отаку от кількість цих палетів. Вони не тотожні дрова, вони не заміняють дрова. Без дров одними ними палити, ну, принаймні мені в моїх умовах достатньо депресивно. Разом з тим вони гарно заходять разом із дровами, гарно їх доповнюють за використання, ну, десь 50 на 50, так, відносно дров. Тому повторюся, щиро дякую всім долученим до нашої переможної діяльності, до того, що у мене в Нірках і у побратимів буде тепліше. Разом боремо й поборемо.